Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі телеканалу І Р Т програма «Авторитетна думка». Сьогоднішній наш гість Степан Степанович Бульба, перший секретар Полтавського обласного комітету Соціалістичної партії України, народний депутат, відповідно, четвертого-п'ятого скликання і екс-голова обласної державної адміністрації. Степане Степановичу, вітаю вас.
Вітаю всіх, хто нас бачить і чує.
Степане Степановичу, я пропоную сьогодні поговорити про те, що на ту тему, яка щовесни виникає. Це ціна на хліб, врожай, сільськогосподарські проблеми, ціна на землю. Все те, що починається з весняними проблемами. Отже, моє перше питання актуальне як ніколи. Нині в парламенті розглядають законопроект про те, щоб земля стала товаром. Як ви до цього ставитеся, що буде, якщо цей законопроект все ж таки буде прийнято?
Ну, почнемо з того, що земля товаром не може бути апріорі. В принципі, не може бути. Бо товар – це все те, що вироблено своїм трудом, власними руками для продажу, обміну, там, вжитку. А земля – це природне середовище, це територія, це те, що нам дароване Всевишнім для того, щоб ми мали змогу жити на ній. Жити, працювати, будувати плани свої. І от уявімо собі, що ось це право жити на землі у нас забирають. Я думаю, що цього просто не може бути. І всі оці намагання, і всі оці розмови щодо того, що от всім буде добре, якщо земля буде в вільному продажі, що, мовляв, ви не тільки продасте, а й купити зможете, нічого подібного цього не буде. Все це призведе однозначно до, до остаточного обезземелення наших селян, знищення нашого села остаточно, колиски нації і до втрати Україною можливості контролювати свою землю. Всі, хто зараз розраховує на продаж землі і агітує за цей продаж, вони, я би сказав, вони здійснюють злочин проти України і її народу. І саме так треба розглядати оці спроби, в тому числі і ці розмови щодо закону, законопроекту, про який ви вже згадали нині. Так і тільки так ми, соціалісти, розглянемо це, розглядаємо це питання.
Степане Степановичу, ви говорили, що селяни не зможуть купити землю. Чому?
Тому що у селянина не для того йому віддавали землю свого часу, за, до речі, не по закону, а за указами президентськими, там, і навіть не президентськими, а ще прем'єр-міністра Кучми. Е, хороша начебто ідея, давайте приватизуємо, і тоді ви будете власниками. Але е, мета цієї приватизації була такою, щоб створити негайно умови для селянина такі, щоб він негайно її продав, пошвидше продав. Бо у селянина немає можливості купити землю. Більше того, він не має навіть можливості обробити те, що у нього, що йому віддали. І тому, звісно, що так чи інакше він змушений буде продати. Продати за безцінь, продати скоробагатькам, які нажилися за рахунок приватизації економіки країни. Ви ж це ж проходили вже все. Я думаю, що народ ще не забув, коли нам віддали, правда, я не брав, і сім'я моя не брала ці приватизаційні сертифікати, а потім якісь цигани на ринках скупили все це за безцінь. І, і де ми зараз, що з економікою з нашою? Але то економіка, її можна побудувати, відновити. А землю або ми маємо, або ми її втратимо. Я б сказав навіть більше. Для України земля – це як для Арабських Еміратів нафта. Більше того, нафта закінчується і її не буде. А земля може вічно годувати народ, якщо він не втратить контроль над нею, якщо він не віддасть її комусь.
Кому може бути віддана земля? Кому вигідний цей законопроект? Можливо, ну, якщо ми будемо говорити про конкретних персоналій, там прізвища або фракції, партії, угруповання і так далі, кому?
Можна говорити і про персоналії, можна говорити про представників фінансово-промислових груп, транснаціональних компаній, бо вже по всьому світу окремі країни скуповують землю, скажімо, в тій же Ефіопії, в тій же Танзанії, в Лівії скуповують землю і Китай, і Індія, і Саудівська Аравія, і Арабські Емірати. Тобто всі, в кого є гроші, вони розраховують на нашу землю, в тому числі і наші доморощені скоробагатьки, вони на слуху, я не думаю, що варто їх називати, бо всі їх знають.
За таких обставин, якщо буде законопроект прийнятий, якщо землю, землю почнуть продавати, купувати, чи прогнозуєте ви зростання цін на продукти харчування, зокрема на хліб?
Однозначно. Ви, ви знаєте, коли говорять про реформу землі, земельну реформу, то я завжди додаю так звану реформу. Бо свого часу ще Столипін сказав, що реформи тільки тоді мають сенс, якщо вони поліпшують життя народу. Давайте подумаємо, як поліпшилося, поліпшилося становище і життя наших селян з часу, коли почали приватизовувати, розпайовувати колгоспні землі, радгоспні землі. А ніяк не змінилося. Змінилося в гіршу сторону. Хоча розмови і обіцянки були якраз протилежного змісту. А чому так відбувається? Тому що реформа потрібна для підвищення ефективності. Мета реформ – підвищення ефективності сільськогосподарського виробництва для вирішення нинішніх проблем села. І перш за все, скажімо, проблема безробіття, проблема тих, отих злиднів тотальних, які на кожному кроці можна бачити в будь-якому селі. Так от, ефективність сільгоспвиробництва, вона не залежить від форми власності на землю. Вона залежить від форми господарювання. Наприклад, великотоварне виробництво завжди рентабельне і конкурентноздатне. А ми ж перетворили, забравши, знищивши колгоспи, радгоспи, ми перетворили наше сільське господарство переважно у, у таке дрібне, дрібнотоварне виробництво часів ще навіть позаминулого століття. І в той же час, от подивіться, я спеціально готуючись до цієї програми, виписав такі цифри. У дві тисячі одинадцятому році в Україні вирощено понад п'ятдесят п'ять мільйонів тонн зерна. Для порівняння, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році близько п'ятдесят одного мільйона. Тобто, подивіться, навіть без спекулятивного обігу землі, так званого вільного ринку, можна було досягти і навіть перевершити рекордний рівень радянських часів. Тобто не, немає проблеми щодо використання землі, а є проблема господарювання на землі. І в той же час тваринництво. Ось тут результати зовсім інші. Для прикладу, за двадцять років А саме з дев'яностого по дві тисячі десятий рік на Полтавщині виробництво м'яса скоротилося більше ніж втричі. Молока на вісімдесят два відсотки, навіть яєць на одинадцять відсотків. Чому? Тому що е, тим, хто нині господарює, і власникам майбутнім, якщо вони, е, не дай Боже, з'являться, цих величезних зернових, вірніше, земельних масивів, їм невигідно е, займатися тваринництвом. Значно простіше е, там соняшник посіяв, пшеницю посіяв, зібрав, через рік у нього змінилися плани, і, і він вже не, не планує на перспективу. Йому немає потреби планувати соціальний розвиток села, села того чи іншого, вирішувати їхні проблеми.
Але нині, але нині, нині господарі так само і не планують, ті, які мають землю в оренді.
Саме тому й не планують, що держава не дає змоги господарювати з перспективою на, на, на землі. А це можна зробити елементарно. І ми, соціалісти, це пропонуємо. Скажімо,